Шановна спільнота ХАІ, 2025 рік став роком стабілізації багатьох процесів. Наприкінці року ми з певністю можемо сказати про наші зроблені справи, про наші втілені ідеї і досягнуті цілі. Я дякую кожному, хто був включений в робочий процес, хто був відповідально залучений і хто діяв в інтересах ХАІ.
Я дякую вельмишановним колегам-науковцям, які продовжують нести ім'я ХАІ на світових майданчиках. Тим, хто сьогодні створює нашу технологічну броню, спираючись на знання і досвід наукових шкіл нашого університету.
Я дякую колегам, хто працює над роботою з міжнародними делегаціями. Ми розширили співпрацю і будували нові партнерства в Фінляндії, Нідерландах, Польщі, Люксембурзі, Азербайджані. Ми міцно стоїмо на світовій арені і якісно представлені за кордоном. Кількість зацікавлених в освіті саме в ХАІ стрімко росте.
Я дякую технічному персоналу нашого університету за реалізацію проєктів в рамках політики безпечного і безбар'єрного університету. Ми маємо унікальний досвід, адже всі роботи ми виконуємо своїми силами.
Ми знаходили нові партнерства в різних країнах світу і відновлювали програми спільної діяльності з Boeing. Ми пристосовували навчальний процес до умов війни, створюючи безпечні навчальні лабораторії, в яких сьогодні навчаються студенти і працюють вчені.
Ми з повагою підтримували багаторічні традиції інженерної спільноти України, частиною якої ми є. Ми провели 30-й конгрес двигунобудівників України, який об'єднав наукові школи у сферах авіації, транспорту та енергетики.
Ми працювали на максимум в рамках кампанії з набору. Кропіткою роботою зробили майже неможливе. Ми впевнено крокуємо в наступний рік, маючи бачення, якими ми будемо завтра, зберігаючи і об'єднуючи колектив і створюючи нові партнерства.
Ми продовжуємо зберігати позиції як найаерокосмічніший виш України, в першу чергу зберігаючи спеціальності і викладачів. Ми приймали участь у всеукраїнських і міжнародних заходах, продовжуючи свою присутність на важливих тематичних майданчиках.
Ми проходили через турбулентні події та, зрештою, використовуючи академічний досвід та сучасний підхід як на рівні менеджменту, так і на рівні побудови особистих зв'язків, ми знаходили рішення.
Ми були простором для обговорень, ми будували платформу для залучення стейкхолдерів, ми дедалі більше позиціонуємо себе як ініціатори. Це дозволяє нам розширяти палітру можливостей для реалізації як наших науковців, так і молоді ХАІ.
Ми відновили восьмий факультет і бачимо, що ця робота принесе бажаний результат. Ми сфокусовані на роботі з усіма студентами світу. Нам є що їм запропонувати, і ми будемо масштабуватись.
Виключно завдяки злагодженій роботі колективу Ми з гордістю перегортаємо сторінку 95-річчя нашого університету і з впевненістю вступаємо до роботи у 2026-му, маючи єдине бачення нашого спільного руху до мети. Ми дякуємо Збройним силам України за можливість кожного дня продовжувати свою роботу. З Новим роком! Миру, єдності, перемоги!